Побачили дуже багато людей. Дехто нам зізнався, що буде йти від цієї партії на вибори. Зокрема, тут Таня Чорновол, яка сказала, що вона буде п'ятим номером у списку. Дмитро Тимчук з інформаційного спротиву. Він теж сказав, що буде йти у списку, але поки що не знає свого номеру. Також ми біля входу зустріли і Гаврилюка, знаменитого козака із Майдану. Він сказав, що прийшов придивитися, його запросили. Якщо він тут не побачить бандитів, ось, то, ймовірно, теж піде від Народного фронту до Верховної Ради, але не у списку вже, а по мажоритарці, і округу теж поки що не назвав. Сказав, що після з'їзду. Ось. Побачили тут і багато колишнього політикуму. Тут є і Тетяна Донець, і Сергій Пашинський, Андрій Парубій, Леонід Княжицький, Микола Княжицький, перепрошую, Денисова, міністр соціальної політики, та кілька міністрів. Був Павло Петренко, був також Мартиненко. Ну, словом, багато із Андрій Парубій, ну і, звичайно, Олександр Турчинов, голова Верховної Ради, і Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр. Ось. Ну, поки що з'їзд триває, списку ніхто не оголосив. Поки що це лише перша частина з'їзду. А ще також варто зазначити, що є тут і командири батальйонів, є тут Білецький, комбат Азову, і Юрій Береза, командир батальйону Дніпро. Ось з ними поки що нам не вдалося поспілкуватися. Після з'їзду це обов'язково зробимо, але, ймовірно, вони теж будуть йти від цієї партії на вибори. Ось почався з'їзд із вшанування загиблих хвилиною мовчання. От, а далі вже були виступи. Виступала Таня Чорновол, виступав Білецький Андрій. І зараз уже формують якраз керівництво і будуть далі. Ну, що будуть вирішувати, ми зараз підемо послухаємо. І, звичайно, що на вечір підготуємо вам репортаж.
А про що, власне, хотів спитати, про що говорив Андрій Білецький, про що говорила Таня Чорновол у своїх вступних промовах?
Ну, це, звичайно, були такі промови про ситуацію в країні, про обов'язок. Ну, тобто нічого такого, чого б вони не говорили там щодня або не писали у Фейсбуці. Тобто це люди, які говорили про ситуацію в країні, про те, що настав час щось робити і йти новим людям у політику, і щось міняти. І от, зокрема, Таня Чорновол на питання, коли ми її запитали, чому вона саме від цієї партії буде йти, сказала, що це ті люди, з якими вона стояла на Майдані, яким вона довіряє, які були з першого дня і не зраджують ідеалам Майдану зараз, і тому вона тут. От, ну, приблизно теж говорив і Андрій Білецький. Ну, і сподіваюся, що ми з ним поспілкуємося ще після з'їзду один на один, і щось він нам розкаже детальніше. Зокрема, дізнаємося, можливо, як він буде чи у списку, чи по мажоритарці і так.
А тут є питання по В'ячеславові Кириленко, який свого часу зазначав, що нам потрібен увесь Донбас, Крим і вступ до Європейського Союзу.
Він виступав чи він просто там десь затисався поміж гостей?
Ой, В'ячеслав Кириленко не виступав поки що. Поки що виступав лише Арсеній Яценюк, Таня Чорновол і Андрій Білецький, ну і Олександр Турчинов. Тому Кириленка поки що нічого не можу. Виступав уже, та? От Андрій Сайчук підказує, що виступав. Я, очевидно, трохи пропустила, про що він говорив. Я...
Він говорив про те, що тут два фронти, один на війні, там, а другий це
Одну секунду. Так, В'ячеслав Кириленко казав, що зараз у нас ми маємо два фронти. Один – це війна, а інший – це тут, от якраз фронт, який політикум і, ну, який, і треба не дати колишнім регіоналам от прорватися через цей фронт.
Це, до речі, щось подібне сьогодні зазначав на засіданні Кабміну Арсеній Яценюк, який так само говорив про два фронти. Дякуємо, Юлю, дякуємо Андрієві. Це наші журналісти громадського телебачення, які зараз знаходяться на з'їзді партії «Народний фронт».